Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. В сьогоднішньому відео я хочу запропонувати вам зв'язати ось такі ось штанці для ляльок Rainbow High. Ви, звичайно, можете зв'язати для будь-якої іншої ляльки. В моєму відео пропорції розрахунки йдуть саме на ляльку Rainbow High. Як штанці сидять на ляльці, ви бачили на початку відео. Тож зараз вам трішечки про них розповім і будемо починати працювати. А по боковій частинці у нас з вами йдуть такі ось полосочки, резиночка 2 на 2, дві виворотні, дві лицеві, дві виворотні, далі йде ліцева гладь. Внизу у нас резиночка 1 на 1 йде. Ми з вами в'яжемо виріб згори вниз, вив'язуємо спочатку верхню частину, потім по штанині. Да? Вив'язуємо спочатку одну штанинку, потім другу штанинку і потім їх між собою зшиваємо і зшиваємо оцей шовчик. Отак ось виглядає ззаду, і отак ось такий шовчик у нас буде йти попереду. Так, я тут вставила резиночку, хвостик, хотіла сховати хвостик, але у мене не вийшло. Ну, точніше, не вставила, а обв'язувала. Ось так ось. І так, мої любі, давайте будемо приступати до в'язання даних штанців. І так, я буду використовувати пряжу Gazzal Baby Wool. Номер кольору у нас з вами 813, 40% акрил, 20% кашемір і 40% меринос. На 50 грамів 175 метрів. Ось таку ось ниточку я буду використовувати для в'язання штанців. Далі нам знадобиться гачок. Ми будемо з вами спочатку в'язати гачком, потім будемо переходити на в'язання шпицями. Так, шпиці я буду використовувати, як завжди, двічку. Замовила собі нарешті на Аліекспресі 1,8. Подивлюсь, який буде розмір. Може, перейду тоді на шпиці більш менші. Ну, не більш, а трішечки менші, так? На 2 мм. І знадобиться резиночка. У мене ось така ось резиночка. Фокусується.
Не хочу фокусуватися. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли. Ось такий ось жгутик. Купила в Аврорі такий ось, ну, резиночку. Спочатку я купляла таку ось рожеву, як на цих штанцях, але мені не дуже сподобалось. Тут треба в декілька складень його робити, потім зв'язувати. Ну, коротше, таке мені не зовсім сподобалось. І я пішла наступного дня і, мабуть, був завоз, і я побачила таку ниточку, точніше таку резиночку, і відразу її купила. Так, знадобиться така резиночка, гачок, спиці, ну і, в принципі, все. По матеріалам все звітувала. І так, мої любі, перед тим, як почати в'язати виріб, хочу побажати вам гарного настрою, гарного перегляду та рівних петель. І так, беремо резиночку. Ну, я резиночку не відрізаю, я поки візьму шматочок, зараз наберу петлі, потім приміряємо на іграшку, ну, хоча з запасом трішечки відріжемо потім, бо вона тягнеться і все рівно нам треба буде її підтягувати і зв'язувати між собою і відрізати. І так, набираємо на резиночку, лишаємо такий хвостик, щоб зручно було нам потім тягнути за нього. Так, що в мене вийде чи ні? Так, залишу хвостик длінший, щоб можна було потім зверха зашити до низу. Так, набираємо 50 петель. Резиночку не підтягуємо, просто набираємо, обв'язуємо резиночку стовпчиками без накиду. І так набираємо 50 петель.
Давайте наберемо, я до вас підключусь. Так, набрали з вами 50 петель на нашу резиночку. Тепер беремо шпиці, задіваємо нашу цю 50-ту петлю і тепер набираємо з вами петлі на шпицю. Пров'язуємо 50 петель на шпицю. Тут добре видно, заводимо за дві, ось косичка у нас, за під неї заводимо, захвачуємо ниточку і виводимо, і набираємо на шпицю 50 петель. Давайте наберемо і зустрінемось. Отак ось. Все ми любимо. Набираємо. Так, пров'язали з вами, точніше, набрали 50 петель. Я відрізала резиночку, ну десь отакі хвостики лишила, щоб воно не вискочило, коли будемо з вами в'язати і крутити наш виріб. І так, пров'язуємо в зворотньому напрямку 48 петель. Кромочну знімаємо і в'яжемо за малюнком. 2, 3, ні, не 48, а 8 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Далі в'яжемо 2 ліцеві, 2 виворітні, 2 ліцеві. Далі пров'язуємо 20 петель за малюнком, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Так, знову пров'язуємо 2 ліцевих, 2 виворітних, 2 ліцевих і 8 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і одна кромочна краєва, пров'язуємо також виворітною. Повертаємо роботу і пров'язуємо за малюнком. Кромочну знімаємо, ліцеві петлі в'яжемо ліцевими, виворітні в'яжемо виворітними. Так, 8, тепер 2 виворітні, 2 лицьові, 2 виворітні. Далі за малюнком 20 ліцевих, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Давайте пров'яжемо до кінця і зустрінемось, в'яжемо за малюночком. Так, пров'язали. Повертаємо роботу і пров'язуємо за малюнком. Всі виворітні виворітними, а лицьові лицьовими. 8 виворітних. Так, 2 лицьових, знову 2 виворітних, 2 лицьових і далі в'яжемо виворітні петлі. Їх повинно бути 20. Давайте пров'яжемо і зустрінемося, дов'язуємо виворітні знову за малюночком і виворітні. Остання кромочна краєва пров'язуємо також виворітною. Все, мої любі, давайте пров'яжемо цей рядочок і зустрінемося.
Так, пров'язали.
Повертаємо роботу і пров'язуємо шостий і сьомий за малюночком. Давайте пров'яжемо ці два рядочки і зустрінемося. Зараз в'яжемо лицьовий рядочок за малюночком і потім повертаємося по виворітному. Давайте шостий, сьомий пров'яжемо самостійно. Так, пров'язали і починаємо з вами восьмий рядочок. Ми кромочну знімаємо, Пров'язуємо 17 петель, дотримуючись нашого візерунка, ставимо маркерочок і пров'язуємо 15 петель. На цій стороні у нас також повинно бути 17. Потім ми далі не в'яжемо і маркерочок ми не ставимо. Повертаємо роботу і в'яжемо у зворотньому напрямку. Ми першу петлю не знімаємо, а пров'язуємо її також. Виворітною раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і 15. Маркерочок знімаємо, вже не потрібен. Повертаємо роботу і пров'язуємо в зворотньому напрямку. З першої петлі ми нічого не знімаємо, а продовжуємо в'язати. В'яжемо до кінця рядочку, пров'язуємо ці 15 петель і решту 17, дотримуючись візерунка. Так, є. Тепер трішечки підтягуємо, щоб тут не дуже дирочка у нас з вами була, і в'яжемо далі. Лицьові лицьовими, виворітні виворітними, в'яжемо до кінця рядочка. Це ми з вами тільки що пров'язали росток для нашої попочки, щоб штанці красиво сиділи на ляльці. Так, кромочна виворітна. Повертаємо роботу і в'яжемо з 9 по 17 включно за малюнком. Поворотними рядами з 9 по 17. Давайте пров'яжемо ці рядочки і зустрінемося. Зараз буде у нас 9 і потім 10 і так по 17. Давайте пров'яжемо, я до вас підключусь. В'яжемо за малюночком, дотримуючись нашого візеруночка, щоб були ось такі ось полосочки.
Так, все, ми любі, працюємо і зустрічаємося з 9 по 17 включно. І так, мої любі, пров'язали з вами з 9 по 17 рядочок включно. А тепер в'яжемо 18 рядочок. В 18 рядочку ми з вами ділимо навпіл нашу кількість петель і будемо в'язати вже штанинки. Так, пров'язуємо 24 петлі і будемо тепер в'язати поворотними рядами 48 рядочків. Будемо в'язати поворотними рядами довжину 48 рядочків. Давайте пров'яжемо і зустрінемось. 48 рядочків поворотними рядами. Першу петлю ми знімаємо, так як вона в нас вже тепер буде як кромочна краєва, і далі в'яжемо за малюнком. Там, де виворітні виворітними, там, де лицьові лицьовими. Не забуваємо дотримуватися нашого малюночка. Він тут у нас не складний. Це ми з вами пров'язали другий рядочок. Так як перший ми, коли розподіляли на дві частинки, ми перший рядочок вже пров'язали. Це у нас з вами був другий. Давайте пров'яжемо ще 46 і зустрінемось. Все, ми любимо, працюємо. Так, пров'язали з вами 48 рядочків. Ось так ось виходить. Тепер в'яжемо з вами наступний рядочок. Так, кромочну знімаємо, пров'язуємо дві петлі разом, далі в'яжемо за малюнком, ліцеві ліцевими, виворітні виворітними. Не забуваємо дотримуватися нашого візерунка. Так. Не доходимо до кінця три петлі, остання це наша з вами кромочна крайова. Також пров'язуємо дві разом, передостанні дві. І остання виворітна. Та що ж воно це плутається?
Так, тепер пров'язуємо з вами резиночкою 1 на 1. Першу знімаємо, пров'язуємо так, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. Тут вже малюночок ми з вами не дотримуємось, тому що вже в'яжемо резиночку. Так, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна і лицьова. Остання кромочна, виворітна. Так, тепер в'яжемо з вами ще 4 рядочки. Резиночкою 1. Так, пров'язали з вами 5 рядочків і тепер закриваємо низ виробу. Я буду закривати гачком. Першу знімаю і буду закривати за візерунком виворітні виворітними, лицьові лицьовими. І так до кінця рядочка. Ниточку відрізаємо, робимо такий шматочок, щоб можна було його потім сховати в детальки шовчику. Так, все, закриваємо. Ну от, закрила і ось так ось у мене вийшло. Зшивати поки що не треба. Давайте приєднуємо ниточку до другої штанинки і в'яжемо так само 48 рядочків довжину. Потім робимо убавочки з вами на початку і в кінці рядочка, і пров'язуємо 5 рядочків резиночкою 1 на 1 і закриваємо виріб. Давайте, мої любі, пров'яжемо другу штанинку самостійно і зустрінемось. І так, пров'язала з вами другу штанинку, ось так ось у мене вийшло. Ниточку не відрізаємо, будемо зараз з'єднувати між собою. Складаємо отак ось лице з лицем. І я вводжу гачок, ну, десь отут, самий-самий перший стовпчик.
Захвачую петлю і виводжу її сюди. Робимо отак, стовпчик без накиду. І тепер нам з вами треба за кожну цю косичку підхоплюємо з однієї сторони за обидві сторони і з іншої. І пров'язуємо між собою. Знову підхопили, вивели з іншої сторони і пров'язали. І так з'єднуємо штанинку до цих пір, до сюди. Ось. Доходимо сюди і поки що далі ми не з'єднуємо. Давайте пров'яжемо, з'єднаємо між собою ці дві половинки до цього місця, і я до вас підключусь. Так, з'єднали до серединки, ну, до верхушечки нашої. Тепер нам з вами треба з'єднати ці дві половинки, де у нас з вами закінчується, до цих пір ми з'єднуємо так само дві половиночки за кожну півкосичку, точніше не півкосичку, а наскрізь. Ось у нас з вами йде косичка, це у нас з вами тут йшла кромочна петля краєва, і ми підхвачуємо за обидві стіночки, так, сквозну робимо. Так, резиночку я поки не затягую, заводжу під резиночку і під резиночку виводжу з іншої сторони. На камеру не дуже зручно. І пров'язуємо стовпчик без накиду. Складаємо рівненько між собою. І так само, як з'єднували штанці, так з'єднуємо передній шовчик. Давайте з'єднаємо до цих пір, і я до вас підключусь, бо мені не зовсім зручно на камеру це робити. Все, мої любі, працюємо.
Так, з'єднали.
З'єднали з вами цей шовчик. І тепер складаємо штанинки ось так ось. Ну, воно прям буде лягати само. І продовжуємо цією ж ниточкою зшивати другу штанинку.
Так ось в кожен стовпчик пров'язуємо з вами тут ось і з'єднуємо другу штанинку. Намагаємося з'єднувати стовпчик в стовпчик, щоб потім не перекосило детальку. Все, ми любі, давайте з'єднаємо і я до вас підключусь уже з готовим результатом. Ховаємо хвостики а потім з вами підтягнемо резиночку. Ну, в принципі, тут ви можете і самі. Одягаєте на ляльку, підтягуєте і дивитесь, щоб вона добре одягалася і знімалася, щоб не дуже туго було там, де в неї бедра. І все, зв'язуєте між собою два хвостики, ну і скільки там мої любі штанці і готові.
Ну от,
Ось так ось вони виглядають на ляльці. Ось такі ось штанці. Так, зверху і, точніше, ззаду і спереду. Ось такий ось вийшов у нас з вами комплектик. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і у вас все вийшло. Дякую вам за коментарі, за лайки, за те, що підписуєтесь. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Внизу під відео будуть реквізити, якщо у вас є бажання і можливість підтримати мій канал фінансово, я вам буду дуже вдячна. Все, мої любі, на цьому в мене все. Кажу вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!